Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це коли людина гарно себе почуває, не хворіє, має чудовий настрій. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись простих правил. А яких самих зараз ви дізнаєтесь з вірша, який називається «Здоровим будь». Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти й спати, їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти. Тоді ви будете здорові, гарні, милі та чудові. А зараз, малята, пропоную цей віршик вивчити на пам'ять. Повторюйте разом зі мною. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти і спати, їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти. Тоді ви будете здорові, гарні, милі та чудові. Запам'ятали? Тож будьте здорові! До побачення!